Так, успокойся, піди послухай дощик, гарненько прогуляйся, а потім поїж борщик, відчепися від себе. Ти абсолютно нормальний, подивись у вікно, там світ не ідеальний, нічого не робити нормально. Бути без настрою теж нормально, наробить помилок це нормально. Прокататися в метро цілком нормально, ну а бути там, де... Так, успокойся, піди послухай дощик, гарненько прогуляйся, а потім поїж борщик, відчепися від себе. Ти абсолютно нормальний, подивись у вікно, там світ не ідеальний, нічого не робити нормально. Бути без настрою теж нормально, наробить помилок це нормально. Прокататися в метро цілком нормально, ну а бути там, де...